Зелена аптечка by Choice призначена для підтримки здоров'я всієї родини. Аптечка вам допоможе при легкому отруєнні, при різкому погіршенню самопочуття, у разі тривоги, безсоння та стресу. Найголовніше, фітокомплекси у складі аптечки здатні допомогти в профілактиці під час сезонних вірусних захворювань. В аптечку ми помістили Лайфгард, Бриз, Хітозан, Баланс, Герміцид, Макросорб, Ефактив, Хлорофіл і евкаліптовий бальзам. Лайфгард підсилює захисні сили організму та сприяє профілактиці вірусних і бактеріальних інфекцій. Бріз розріджує мокроту та полегшує її виведення. Хітозан прекрасно долає хронічну інтоксикацію, забезпечує ефективний детокс, а при необхідності допомагає знизити температуру. Баланс знімає стрес, перенапруження, дарує довгоочікуваний сон. Герміцид має противогрибкову, антивірусну та протизапальну дію, нормалізує корисну мікрофлору кишечника. Макросорб допоможе вам подолати симптоми отруєння, діареї та забезпечить розумний та ефективний детокс. Еф-актив – це рослинні ферменти, які покращують травлення та допомагають краще засвоїти їжу. Хлорофіл – це потужний антиоксидант, який забезпечує наш організм енергією та збагачує кров киснем. Евкаліптовий бальзам, який зменшує симптоми грипу та застуди, а також позбавляє сонливості, перевтоми та головного болю. Зелена аптечка by Choice – це легке рішення складних проблем. Якщо вам не вдалося самостійно подолати вказані вище проблеми зі здоров'ям, обов'язково звертайтеся за кваліфікованою медичною допомогою в телеграм-канал Доктор Choice.